Ну що, любі мої, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. І по багаточисленним проханням ми сьогодні будемо знімати огляд на MAC, на ті продукти, які в мене є. В мене зовсім невелика колекція, але всі дуже відомі, всі дуже класні продукти. І сьогодні ми зробимо висновки про них максимальні. Я скажу все абсолютно, що я думаю. Тут в мене славнозвісний хайлайтер M A C Soft and Gentle, також румяшка відтіночку Harmony і ще одні тінюшки відтіночку Hux. Hux, напевно, напевно, так. Супервідомий відтінок і куча продуктів для губ, які ми всі сьогодні нанесемо. Дві ось таких помадки, одна в відтіночку Фо, це Satin Lipstick, і Velvet Teddy Matte Lipstick. Думаю, Velvet Teddy всі знають, Фо – це моя новиночка. Також Ruby Woo, супер червоний, супер красивий відтінок, його ми теж обов'язково нанесемо. І моя неймовірна знахідка – це Powder Kiss Liquid Lip Color в відтінку Date Maker. Ось така помадка. Продуктів не так багато, але ви просили, щоб я зняла окремий огляд на MAC, тож я сьогодні тут з ними. Ми будемо наносити, пробувати, і я розкажу вам абсолютно все, що я думаю на рахунок цих продуктів, бо я вже ними користувалася, вони зі мною вже не один день, і хочеться зробити повноцінний висновок. Давайте ми спочатку почнемо з контуруючого продукту. На шкіру я вже нанесла тональний крем від Paese і консилер від Catrice. Зараз ми нанесемо ось такі рум'яна, тире бронзер, тире скульптор, відтіночку Harmony. Гармонія, да? От особливість рум'ян від MAC, що вони дуже сильно спресовані і дуже мілко помелені, і пігментація тут досить хороша. Цих продуктів хватить на дуже довго. Я, до речі, коли думала купувати, я ще хотіла придбати а, рум'яна відтіночку Мельба, їх було там досить багато. В нас в Брокарді була акція, на все практично було п'ятдесят відсотків знижки. І я така думаю, ну, напевно, треба брати чи що. І я прям ручки трусяться, хочеться взяти все-все-все абсолютно. Натягнула з собою кучу продуктів, але якось стрималася і рум'яна Мельба не взяла, бо розумію, що я просто фізично їх не використаю. У мене стільки класних рум'ян, а от скульпторів як таких в мене немає, щоб я от сказала, класний скульптор, а, саме найкращий. І тут, знаєте, це не зовсім скульптор, він з таким а, червоненьким підтоном. Я дуже люблю такі продукти, набирається ось так потрошечки на кісточку, немає ніякого баму. От все, дивіться, наскільки легко тушується, наскільки легко наноситься безпроблемно. Я отак обережно, обережно наношу. І все. Дивіться, які красиві скули вже на мені. Все прекрасно. От так не хочеться навіть бронзера додавати. Додам трошки на спинку носика і на бокові поверхні лоба.
Дуже все акуратно, дуже все красиво і прям, ну, я не знаю, як це може бути настільки все прекрасно. Давайте ще пройдемося по нижньому краю підборіддя. Ось так. І все готово, все прекрасно, хочеться дивитися, тішитися і, і ну, кайф. І давайте в процесі ми поступово будемо наносити продукти для губ, щоб ви встигли побачити мене, напевно, із всіма помадами. Да? Ми почнемо з першої помади. Це помадка від MAC відтіночку F O вісімсот вісім Satin Lipstick. Ось такий красивий нюдовий відтіночок, буду тут свочити румяшок. Ось так вона виглядає. Пахне приємно, так ванільно, на губках тримається теж досить непогано. Біля мене тут є тільки відтіночок Робін від El Corazon. Вибачте, що не зовсім потрібний бренд, але нанесу його по контуру швиденько. Все, контур готовий і наносимо помадку. Помадка дуже приємно наноситься, легко, дивіться, яка вона пігментована з одного нанесення. Такий супер освіжаючий відтіночок. М, красива дуже помада. Мені вона чуть-чуть більше подобається з таким більш коричневатим а, олівчиком для губ, але так як сьогодні був лише такий, тож я нанесла його. Там сончик на фоні бігає, надіюся, ви її бачите. Якщо ні, то, то ще, може, вона десь нам покажеться. Показую поближче вам губки, дуже красиво, легко. Мені подобається настільки ось такий мінімалістичний дизайн від MAC. Ви знаєте, це взагалі була моя постійна мрія. Якось я, коли починала дивитися б'юті YouTube, він повністю був весь із MAC, і це для мене така ностальгія. Це для мене, як знаєте, як здійснить якусь таку дитячу мрію. І так, я нанесу трошки рум'яшок Офра Белліні, люблю ці рум'яна. Від MAC в мене немає нічого, саме рум'ян, тому нанесу швиденько ці. Ви раз заодно і побачите, як вони виглядають в нанесенні. Стільки часто показую на своєму каналі самі мої улюблені, самі красиві рум'яна, які є на цій планеті. Будемо так їх називати. Ой, ну просто прекрасно. Свіжачок і все, і більш нічого не потрібно. На носик чуть-чуть додам. Вони такі не суперпігментовані, без переборчика. Ну, ну красиво. Все, рум'яшка є. Більше нам не потрібно. Мене ще чомусь останнім часом обсипало, не знаю, мене трошки гормональний збій, але не про це. Давайте ми додамо хайлайтер від MAC, відтіночку Soft and Gentle.
Я коли його побачила, я думаю, боже, невже цей день настав, я так хотіла цей продукт. І щоб ви собі розуміли, людина, яка не любить хайлайтер, користується ним кожного дня. Я користуюся ним кожного, кожнюсінького дня. Ви подивіться, наскільки це красиво. Якщо видно на сонечку, як він переливається, ось тут. Я не знаю, як вам так показати, але повірте мені на слово, це самий прекрасний, самий, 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 самий хайлайтер, яким мені хочеться користуватися. І незважаючи на те, що цій формулі вже ой-ой-ой скільки років, вона все одно не перестає бути прекрасною. От я тоненько наношу, зовсім тоненько, його абсолютно не видно на шкірі. А його кайф в тому, що він виглядає ніби, знаєте, як, як ваша шкіра така супер чимось намазана таким кремчиком, якимось прикольним, який робить вам glow такий хорошенький. І, і ні, ні, це не хайлайтер тут у вас блистить, це ви так блистите, це ваша доглянута шкіра. І от оце його заслуга, оце його кайф, і оце те, за що варто до нього придивитися. І уже, незважаючи на те, що йому невідомо скільки років, дуже багато, він все одно коштує тих грошей, він коштує того всього, що про нього говорять, і взагалі кожної своєї копійки він коштує. Далі ось такі маленькі тінюшки, які називаються Haux. Haux, напевно, так, я не знаю, як вони називаються. Ось такий холодноватий фіолетовий відтінок. І що я вам скажу? Це самий красивий відтінок для складки. Я шукала йому аналоги, і незважаючи на те, що в мене їх дуже багато в колекції, поки що я не знайшла, чим їх замінити, але я ще не передивилася всі тінюшки. Я, якщо цікаво, я постараюся знайти щось таке в своїх бюджетних знахідках, в своїх бюджетних палітрочках. Якщо буде, то я обов'язково в наступних відео вам покажу. Набрала на пушисту кісточку і починаю закладати складку, і ви зараз побачите, як за секунду в мене з'являється супер глибока, красива, натуральна складка, в якій ніхто не зрозуміє, що вона нафарбована. Я не знаю, просто не знаю, як MAC вдалося це зробити з відтіночком Harmony, як вдалося з відтіночком Haux так зробити. Ну, от ви тільки гляньте. Я можу затемнити повністю все, всю рухому повіку і зробити такий чуть-чуть ніби оранжевий смокі, але для мене, для блондинки, це достатньо от на кожен день. Це просто прекрасно. Я затемняю нижнє повіку, і в мене, ви подивіться, наскільки відразу стала велика, велике затемнене око, красиве. У мене самі по собі очі не маленькі, але з цим відтіночком, я не знаю, просто це таке задоволення, чесно, я до цього часу не можу повірити, що я зайшла в той MAC і всі ці продукти придбала. Ну, не я їх придбала, мені їх подарували, я відразу так скажу. Але, але це просто щось прекрасне, просто щось неймовірне.
Ох, кайф, кайф в одному флаконі, і це все, що я можу сказати, бо, ну, супер прекрасні продукти. Тут я поставила чуть-чуть плямку, бо, напевно, я не зафіксувала десь добре консилер, і я бачу чуть-чуть плямочку, але я тушу. Наношу я трошечки, я не хочу супер борщити, бо, ну, не бачу потреби, я роблю щоденний макіяж. Нічого більше, от на нижню повіку теж. І все. Просто. Супер краса готова, отак за секунду я ще візьму трошечки хайлайтера і додам його на рухому повіку в якості тіней, щоб просто тут красиво все блистіло. Так, вилізло і на нерухому. Ще раз підтушую складочку і додаю хайлайтер. От він нашаровується, він красиво виглядає, він, знаєте, він просвічує шкіру. От це мені в ньому подобається найбільше, що він не лежить як полоса, він не має якоїсь своєї супербази, яка буде робити вам відтінок. Ні, це просто підсвічена ваша шкіра. Красива і все, що можна сказати. Чуть-чуть візьму меншу кісточку і підзатемню зовнішній куточок тінюшками. Все готово, дивіться, знову за секунду. Очки готові. Зараз я швиденько додам трошечки своєї улюбленої туші від Maybelline відтіночку Бургундія. От я вже вам показувала, вона така бордовато-коричневата для кожного дня. Просто я неймовірно кайфую від цієї туші. Вона підкручує війки, вона їх робить розділеними. Вона не коле повіко, вона прекрасна. Зі мною вона вже, напевно, місяців два, і поки ще абсолютно не змінилася текстура, і нічого не змінилося. От так, все, ви подивіться, наскільки це красиво. Ой, кайф якийсь неймовірний. Давайте я стираю губки і будемо приступати до наступної помади. Ну що, я залишила трошки контур, і давайте відразу я нанесу помадку відтіночку Velvet Teddy. Це шістсот сімнадцятий відтінок, ця помадка вже давно зі мною. Я її не купила ось це зараз, я купила її давно, дуже хотіла цей модний відтінок. Він вже такий більш бежевий. І він практично такий, як і колір моїх губ.
От, ви подивіться, я, давайте я нанесу вам дві поруч, бо я стерла уже свочик. Ось ця помадка, вона більш така розова, ні, вона більш така персиковата. А Фо, вона більш розовата. Дивіться, це Velvet Teddy, а це відтіночок Фо. Я не знаю, текстура дуже приємна, ця матова, в матовій версії, але вона абсолютно не підкреслює нічого. Дивіться, як красиво вона лягає, які прекрасні губи, які вони наповнені, ніякі шалушинки не підкреслені, вона абсолютно нічим не сушить. А якщо вибрати з цих всіх помад, просто навіть якщо вибрати з MAC, ну я потім скажу свій рейтинг, але ось ця помада, це для мене супер знахідка. Ця текстура, це щось таке неймовірне, відтіночок Date Maker, ось ця уже сама бежева серед них. До речі, вона чимось схожа з Velvet Teddy. Це така мусова текстура, знаєте, це таке відчуття, ніби я нанесла силікон на губи, який так бархатно виглядає, який абсолютно не підкреслює ніяку текстуру, а навпаки згладжує всі морщинки. І це як вільвет. Я не знаю, як по-українськи, бархат, вільвет, ну ви зрозуміли, да? Оце така, таке відчуття. Я трошки її наношу на губки і пальчиком тушую. І в мене таке відчуття, що я доторкаюся до чогось такого приємного, невагомого і абсолютно невисушеного. Це незвичайна текстура матової помади, це просто мус. От навіть ви тут можете побачити, що вона от так тушує. Вона ось так тушується. Просто в невагомість, в дуже красивий нюдовий відтіночок. І це, це настільки красиво, настільки дорого, настільки приємно на губах. Ну от подивіться, будь ласка. Це щось прекрасне і варте однозначно уваги. Не знаю, це всі помади, це любовна любов для помадного маньяка. Ой, ну і, звичайно, що супер відомий в мініатюрці відтіночок Ruby Woo. Я вибрала між Russian Red. Е, стараюся не думати про те, що в тому слові є Russian, але Russian Red більш якийсь такий класичний, для мене не цікавий відтінок. А цей супер цікавий відтіночок, е, холодний, червоний, дорогий. Давайте я швиденько нанесу і ви і будемо вже обговорювати. Ну от я постаралася нанести як, мог, як можна рівніше, без а, контура, але ну ви гляньте, це супер прекрасно. Всі вони залишають відбитки, малесенькі відбиточки на, на чашках, на комусь, кого будете цілувати, але всі вони досить стійкі. І ну ви гляньте, який це красивий червоний щільний відтінок, як красиво він мені підходить до кольору очей. І, ну, правда, це щось неймовірне. Давайте вам Цьому тесту, бачите, чуть-чуть малесенький відпечаточок залишився, але вони застигають і стають потім трошки більш матовими. Перший оцей такий відбиток залишається, а далі, ну, так як з фо, вона більше кремова, от вона ніяк не зафіксовується. Та й оця досі тушується, яка була в мусовому, в мусовій такій текстурі. Але всі вони такі прекрасні, і я вам однозначно можу рекомендувати всі ці продукти. Кожен з них, давайте будемо, да я навіть не знаю, який тут зробити рейтинг, це всі прекрасні продукти, хайлайтер – це просто любов, контур, ну, ну він вартий тої уваги, недаремно про нього всі говорили на Ютубі, недаремно було сказано стільки слів, стільки приємних відгуків, помади всі просто шикарні, а, напевно, їх може переплюнути зараз тільки Шарлотта і новий бальзам від Catrice з блискітками, бо він супер незвичайний. Ось ця текстура, це взагалі перша текстура в моїй колекції така. Я не знаю, це супер круто, це супер дорого і, і я не знаю, я щаслива дуже сильно, що я стала власницею цих продуктів. І хочу вам сказати, якщо вам хочеться цього чогось в своєму житті, не відкладайте це на потім. Да, я розумію, що не завжди фінансові змоги дозволяють, але, напевно, краще менше і чогось кращого, ніж багато, але ось такого, що попало. Я би, чесно, відмовилася від всіх хайлайтерів заради ось цього одного, від всіх я би відмовилася заради його одного. З багато якими помадами могла би розпрощатися заради ось цих помад. Цих тінюшок мені взагалі, от хайлайтера і таких тінюшок в житті хватить абсолютно. Ну і дуже класний скульптор, просто тільки із-за того, що я надаю перевагу безтальковим продуктам, це один єдиний бзік в моїй голові, а так, в принципі, ну, ну це просто в моїй голові все. Все інше претензій абсолютно ніяких. Люблю дуже сильно, неймовірною любов'ю. Хочу придбати ще продукти від MAC, бо вони класні. І взагалі напишіть, будь ласка, в коментарях, що пробували ви і що би ви могли би порадити мені подивитися. До речі, я дуже хочу ще олівчик для губ відтіночку Whirl, по-моєму, так він називається. Хто пробував, напишіть, будь ласка, в коментарях, як він вам. А всі інші продукти, ну, хочеться всі, звичайно, що я ж такий маньяк по косметиці, що хочеться всі, але поки я зупинюсь на цих, бо вони, правда, неймовірні, вони, правда, круті, і кожен з них я можу вам радити однозначно. Дякую, що були зі мною, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, вам було цікаво, воно вийшло досить таким коротким, але, але я старалася. Всіх вас дуже сильно люблю, обіймаю, мирного вам неба і до скорих зустрічей.